Я вибрав професію по любові. Треба любити медицину, щоб в неї прийти. Це і ще й стоматологія. Я зараз розумію, що я підбрав людей по цінностям, які мені підходять, які не підходять. Це люди, які свідомо обрали стоматологію. Неважливо, на якій посаді вони працюють. Оцю любов як до професії, так само, як любов, як є до професії, не просто до пломби, до карієса, до імпланту, вона йде в цілому любов йде. І як на мене, то ми створили самі комфортні умови, які тільки можливі в стоматологічній галузі. Передусім, це про людяність, розуміється, про медицину високої якості, з високими стандартами, з високими підходами. Сучасне слово говорить саме за себе. І в назві зашито, в принципі, весь зміст. Користуємося сучасними технологіями. В клініці є сучасна три де-діагностика. Їздимо на курси, дивимося по світу, що є краще, і це все краще, перевірене, веземо для наших пацієнтів. Тобто нові технології, нове обладнання, новий інструментарій, нові методи лікування, все для пацієнта. Щоб пацієнту було не боляче, комфортно і якомога коротший термін. Це було створено для всієї сім'ї. У нас є можливість одразу, одразу, в один той самий час прийняти і пролікувати і маму, і батька, і дитину. Але дуже важливо, щоб був підхід до дітей, тоді дитинка себе комфортно почуває, відчуває себе на прийомі важливою, відчуває себе другом з лікарем нашим. Це може прийти вся сім'я і пролікуватися від великого до маленького. Обов'язково ми використовуємо для діагностики фотодіагностику. На основі цього комп'ютерної томографії, на основі фотодіагностики складається план і складається майбутня конструкція, форма, колір зубів, яку вже захоче пацієнт, і разом вже з пацієнтом ми підбираємо і втілюємо це потім в життя. Щоб сказати, що зараз високий чи низький чи середній сервіс, він зараз найвищий, який ми тільки можемо надати, але завтра він буде ще вищий. Кожен в своєму напрямку розвивається. І в нас в команді нема важливих, неважливих, менш важливих, більш важливих членів команди. Тобто є команда, вона грає в одному напрямку, і кожен є важливий, як спеціаліст, як людина. Це один з вічних двигунів, на якому буде працювати наша команда. Просто це внутрішній двигун, який не відбереш людей. Воно тільки працює, працює, його запускати не потрібно. Його просто треба побачити трошки і, і привідкрити, показати. Турбота в них, ну, вона є. Любов до людей є, бажання зрозуміти інших людей. Ми розуміємо цінність одне одного в команді. Завдяки цьому, що кожен виконує з дня в день свою роботу, свою задачу, ми отримуємо надзвичайні результати. Тому що навіть посмішка пацієнта, ну, це командна робота. І ми спільно це творимо. Це не один лікар, це не один директор, це не один засновник, це не один адміністратор. Це велика команда. Приходь до нас потусуватись, і плюс притусується, ми ще тобі полікуємо зуби.